Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні, либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, й сміюсь, тремчу й млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби мені до страти струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що для мене таємрі, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом, домовили б пречистії руки, чого домовить не здолали гуки, і знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, умре, загине враз зо мною.